Якщо ми забули про коронавірус, то він не забуває про нас. Очікуваний пік захворюваності на березень справдився і станом на сьогодні інфекційне відділення заповнене, розповідають у першій міській лікарні.
Іде захворюваність, підйом її захворюваності. Захворюваність збільшується в кілька разів порівняно з минулим тижнем, з позаминулим тижнем. У нас великий приріст іде госпіталізованих хворих, тобто хворі, які поступають на стаціонарне лікування. На сьогоднішній день наше відділення заповнене повністю. Найбільший процент госпіталізації на сьогоднішній день – це місто Коростень. Там на вчорашній день було госпіталізовано 39 хворих.
Лікарка каже, насправді вірус нікуди не дівався, а навпаки, він постійно мутує, тому стає ще підступнішим і його наслідки небезпечні для людей із хронічними захворюваннями.
Спочатку у нас був китайський штам, потім у нас був італійський штам, потім у нас був іранський штам, потім був британський штам. Ну, на сьогоднішній день ми маємо справу із омікроном. Це сильно змутувавший вірус, який втрачає свою агресивність по відношенню до легень, до центральної нервової системи, але в нього виражена агресивність і підступність в тому, що він посилює всі клінічні симптоми у людей з хронічними супутніми патологіями, наприклад, цукровий діабет, наприклад, ішемічна хвороба серця, наприклад, захворювання судин, наприклад, порушення мозкового кровообігу.
Більшість людей з такими захворюваннями можуть навіть не підозрювати, що це наслідки коронавірусу, адже новий мутований омікрон може протікати безсимптомно.
Дуже часто люди поступають в лікарню на загальне приймальне відділення з інфарктом, з інсультом, з тромбоемболією, з декомпенсацією цукрового діабета. При цьому їх обстежують на наявність чи відсутність коронавірусу, ну, з метою виконання епідеміологічних аспектів. І виявляється, що провокатором цих інфарктів, інсультів і інших захворювань являється омікрон, який у людей виявляється, а вони навіть не відчували ніяких клінічних ознак.
Тому медики рекомендують не гаяти час, а при перших ознаках захворювання звертатися до сімейного лікаря. І головне – не нехтувати основними профілактичними правилами – носити маски, мити та дезінфікувати руки, уникати великого скупчення людей. Не варто забувати і про додатковий захист – вакцинацію.
На сьогоднішній день Всесвітня організація охорони здоров'я, а також ЮНІСЕФ Всі ці організації з міжнародним рівнем і з таким статусом, вони нам рекомендують не нехтувати щепленнями. Люди, які піклуються про своє майбутнє, про своє здоров'я і про якість свого життя в майбутньому, вони мають звернутися до сімейного лікаря, а сімейний лікар їх скерує куди потрібно.
За минулий тиждень в області зареєстровано близько 1500 випадків захворювання на ковід. Госпіталізована 191 особа. Є і летальні випадки – 3 особи померли. Про це повідомляє Житомирський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал СК1.